Виконуємо номер дев'ять крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять п'ять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть. І два завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо означення степеня з цілим від'ємним показником. Подамо п'ять у степені мінус два як дріб, чисельник якого один, а в знаменнику п'ять у квадраті. І виконуємо дію віднімання. Всі інші дії переписали. Спільний знаменник буде двадцять п'ять. Додаткові множники у нас тут двадцять п'ять, а тут один. І маємо двадцять п'ять на один – двадцять п'ять, один на один – один. І виконуємо дію віднімання. Це отримаємо. Знаменник переписали, чисельники віднімаємо двадцять чотири двадцять п'ятих. Ну, а тепер знову використовуємо властивість степеня. Це в нас буде, це вже е, правило піднесення степеня до від'ємного показника. Це буде двадцять п'ять двадцять четвертих у першому степені. І тепер виконуємо дію додавання. двадцять п'ять у першому степені двадцять п'ять, двадцять чотири у першому степені двадцять чотири. Спільний знаменник буде двадцять чотири, додаткові множники двадцять чотири і один. Отримаємо, знаменник переписали, чисельники додаємо двадцять чотири додати двадцять п'ять, це буде сорок дев'ять. Ну і тепер іще раз використовуємо властивість степеня, це отримаємо двадцять чотири сорок дев'ятих у першому степені або просто двадцять чотири сорок дев'ятих. І переходимо до другого завдання. У другому завданні також почнемо з внутрішніх дужок, зовнішні дужки все переписуємо. Подамо три в степені мінус один в вигляді дробу, чисельник якого один, а знаменнику три в першому степені.
Підносимо до показника до степень один. І тепер виконуємо дію додавання в дужках. Зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде три. Додаткові множники три і один. Виконуємо дію додавання. Це буде у нас чотири третіх. І тепер підносимо до від'ємного показника. Це буде три четвертих у квадраті. три в квадраті – це дев'ять, чотири в квадраті – шістнадцять. Виконуємо віднімання, спільний знаменник буде шістнадцять, додаткові множники шістнадцять і один. шістнадцять мінус дев'ять буде сім. І підносимо тепер до показника мінус два. Це буде шістнадцять сьомих у квадраті. шістнадцять у квадраті – це двісті п'ятдесят шість, сім у квадраті – сорок дев'ять. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо двісті п'ятдесят шість на сорок дев'ять. Неповна частка буде п'ять, в остачі буде одинадцять. Знаменник переписали. Отримали п'ять цілих одинадцять сорок дев'ятих. Номер дев'ять крапка двадцять п'ять із підручника Алгебра вісім та номер дев'ятнадцять крапка двадцять п'ять з підручника Математика вісім виконано.